Чудово! Ти що, полювання мені вирішив зіпсувати? Кого тут вистежуєш? У ніколи не знаєш напевне. Тільки бачив солтанівських хлопців, яких по болотах розкидали. Тому не лови гав. Ця паскуда тут. тром чую, а воно мене не підводить. Кажуть, ти працював із Шустрим. Я його шукаю. Так, був такий. Той ще помічний бляха. На ньому була печера снорків. Там роботи, як у зайця хвоста. Детонатор натиснути. Але вибуху я щось не почув. А отаван, сука, взяв з радістю. Я вже і підзабув, чого його шустром кличуть. Так, а що ви мали робити із Шустром? Це було замовлення султана. Людина лайну, звісно, але розсудлива. Замовив місцевих мутантів викосити. Щоб його хлопці не так боялися болотами ходити. Ти даси координати печери. Спробую знайти його. Та без толку вже десь заливає сливу султанівським авансом. Та тримай мені, не шкода. Замри! Чуєш? Що? Здається, пришла, дворюка. Розчекляй свій найбільший калібр. Ох і пополюємо ж ми зараз. Понесло! Ще побачимося, хлопче. Вдалове полювання. Ще здалеку чув, як ти йшов. Гадав, що зав'яжу з полюванням, але коли султан покликав місцевих мутантів постріляти, я зрозумів, що не купоном зрадів, а цій можливості. Щоб як колись з дробашом погасать. Ні, сталкери, Мисливцем я тут жив, мисливцем і помру. Та дуй вже. Я не знаю, хто ти сталкер, але краще вали. Макухи забагато. Подумав, що все хана. чисто небо. Баба. Я так и думал. Двечи в одну воронку. Не круто. Тратіснуки. Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш стати? Ти тієї ночі біля старого мосту. Вкрав сканера після виробив... Що ти версеш? Я давно не був на старому мосту. Пір'я! Я просто хід. Просто вожу людей, ясно? Ага. Монолітівців. Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес. Я не мочу сталкерів. Просто бізнес із Фаустом. Але він норм. Може, є кілька зашкварів, але ця зона, він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно. Павід маска. Інші маєш. А, так. Фіга. Ти. Дай аптечку і. я розкажу все. Досить вдавати. Вставай. Питай, питай, усе розкажу. Тільки потім я все. Звалюю звідси. Харе закінчили. Фініталя пляха комедія. Йобані болота! Завжди якась хрінь. Чому ти став працювати з Фаустом? Він мені артефактів підкинув. І стволів різних військових, вартівських. Я з гармати підігнав ще. Вмить напарив, навіть жалкую, що аукціон не влаштував. А як він на чисте небо заліз, і на що я його людей туди-сюди водив. Не моє це діло. Багато будеш знати, ніколи не постарієш. Що це взагалі таке? Те чисте небо. Угрупування, яке вже давно розпалось. Я їм трохи допомагав. Тут принеси там подай, сам замір зроби. Платили добре, годували одпуза, тож навіщо їм все це було, і я не питав. А зараз те, що від їх бази лишилося еня Фауст, він якось обійшов захист каланчі. Його людям провідник ще треба, а він сам же шастає, мов до себе додому. Не дивись на мене так. Я й сам уже мало що розумію. Як мені потрапити на базу чистого неба? Я тобі життя один раз урятував і, може, вдруге врятую. Не треба воно тобі. Повір, не пхайся туди. Мабуть, треба було тебе застрелити. Добре, хочеш подохнути. Тримай! Це мало. Професор Каланча поставив захист, коли з чистого не йшов. Без мапи його не обійти. На мапі позначені маячки. Чотири переналаштуєш на себе. Так ти зможеш через руїни на болотах пройти на чисте небо. Ще питання. Як працюють ці маячки? Професор Каланча щось згадував про вплив на контрольоване аномальне псі-поле навколо бази чистого неба. Хоч я раніше й тусив із тамтешніми вченими на чистому небі. Але носа в ці справи не пхав. Працює, от і чудово. Не працює, ну то біси з ним. Важливо те, що без мапи та переналаштованих маяків до чистого неба не дістатися. Будеш безглуздо по руїнах тинятися. Ну або ти Фауст, щоб йому провалитися. А хто такий той каланча? Розумний, мужик, учений. Теж був у чистому небі. Розумів, до чого все йде. Він мені мапу і віддав і про маяки розповів. А потім узяв та й сам пішов. Навіть не попрощався. Гадаю, він просто не міг лишатися на базі. Особливо після того, що сталося. І я його розумію. Що би Фауст не робив на чистому небі, це як могилу розкопувати. Братську. А що сталося на чистому небі? Багато чого. Ми пішли до центру зони, щоб зупинити стрільця, а повернувся лише. я. Ти коли-небудь вертався в зруйнований порожній будинок. Так. Тоді ти розумієш, що є речі, які вже не виправити. Усе Можеш і ти. На твоєму місці я б туди не ліз. Але ж ти полізеш, я знаю. Я таких упертих уже бачив. Тільки в нього шрам був на всю пику, і очі такі ж з кашені. Де вас зона таких відкопує, а? Удачі не бажаю, вона тобі не знадобиться. І цей, сподіваюся, більше не зустрінемось.